Добрий день, колеги! Слава Україні! Мене звати Oberemok Иван, і в цьому відео ми поговоримо про е, серверну реалізацію е, звіту статут проекту в Microsoft Project Pro. В минулому відео ми говорили про е, локальну реалізацію, про реалізацію цього звіту для е, локальної версії. А в цьому ж відео говоримо про серверну версію. Це трошки легше. Чому? Тому що деякі дані ми напряму беремо е, з реєстру запитів на проект, тобто йде така міграція даних е, з реєстрів. Крім того, в серверній версії частіше використовуються шаблони, і саме на базі шаблону ми можемо створити наш проект і автоматично, заповнюючи ті чи інші дані, буде формуватися наш статут проекту. Я вважаю, що це дуже зручний інструмент. Хотів би, щоб на цей інструмент звернули увагу керівники проектних офісів, спеціалісти по впровадженню системи управління проектами. Я гадаю, що це доволі е, така гарна підтримка для системи управління проектом. Вам не потрібно створювати окремо в Word і Excel статут проекту, у вас всі дані вже інтегруються в загальну систему, вже є в плану графіку. Так що говоримо про серверну версію звіту статут проекту. Так от, давайте розглянемо наш звіт статут проекту, подивимося, звідки беруться дані і як вони потрапляють в наш статут, як ми можемо їх тут редагувати. Почнемо з самого верхнього блоку. Зверніть увагу, у нас є основна інформація по проекту. Деяка інформація у нас потрапляє з самого файлу, деяку інформацію передає наш сервер. Тобто, коли ми заповнюємо корпоративний реєстр запитів на проект, створюємо на базі шаблону наш проект, більшість інформації з корпоративного реєстру передається в корпоративні поля і, відповідно, оці корпоративні поля і виводяться а, у нас тут в замовниках, локації, тип проекту. У вас може бути більше корпоративних полів, що описує проект, і відповідно ви можете е, трошки розширити ваш е, статут проекту. Е, ну, почнемо з назви проекту. Дивіться, діаграма Ганта. Е, назву проекту у нас береться з нульової строчки. Якщо ви поставили галочку «Зведене завдання проекту», нульова строчка будівництво котеджу. Далі переходимо в проект, відомості про проект. Тут у нас інформація задається планова дата початку, отут вона задається, там воно звідти виводиться. І наші корпоративні поля. Бачите, корпоративні поля. Ми можемо змінювати значення корпоративних полів. Окей, і відповідно у нас іде зміна даних в нашому статуті. А, Дуже зручний інструмент, відповідно, вже є зафіксована інформація, яка з портфелю проєктів передається в наш план-графік. Далі, блоки описові, мета, основні вимоги, основні ризики. Це такі описові блоки, які сам проєктний менеджер разом з проєктною командою заповнює. Тобто стаєте отут курсором і редагуєте. Я дуже рекомендую керівникам проєктного офісу, спеціалістам з впровадження системи, задати такий описовий текст, яка інформація потрібна в кожному блоці. Це не обов'язково має бути ці три блоки. Ви можете скоротити, да, додати тільки два блоки. Можете додати четвертий, якщо в вашому форматі статуту є якась ще додаткова інформація про проект. Будь ласка, але моя порада не перебільшувати, не завантажувати ваших проектних менеджерів якимись запитами, які вони не знають, як описати, не володіють інформацією, щоб це не було просто або пусті поля, або якась дурниця написана. Тому необхідно дати не тільки поля, а і інструкцію до їх заповнення. Це така порада. Далі, що у нас є? У нас ще є таблиці крайні строки проекту і базові, базові параметри, а також бюджет. Звідки беруться ця, береться ця інформація? Так як ми з вами використовуємо е, шаблон, да, підготовлений шаблон, у нас тут є вже завдання, завдання нашого проекту. І цих завдань може бути доволі багато. Да? Шаблон є шаблон, е, може бути описана вся технологія, але я раджу визначитися з стратегічними завданнями, тобто тими завданнями, які відслідковує керівництво, і відповідно ці стратегічні завдання у нас потрапляють в статут, тут вони представлені, давайте я покажу. Ось наші стратегічні, беруться вони звідси і використовуючи стовпчик стратегічна, це корпоративний стовпчик, тобто ви маєте його створити, я впевнений, що навіть створили вже, і для всіх стратегічних завдань поставити значення так. Таким чином, далі, використовуючи фільтри, ми можемо відібрати всі стратегічні завдання і вивести їх в статуті. Дуже часто цей, цей підход використовується. Чому? Тому що керівництво, ну, не має часу перевіряти всі завдання, дивитися по кожному, да, от, часу мало, завдань багато, тому звертають увагу в першу чергу на стратегічні, а далі вже в залежності від пріоритетності, важливості. Ми задаємо значення стратегічних наших завдань. Так, вони Вставляються просто, да, додаєте стовпчик ось, стратегічна, бачите, корпоративний стовпчик, раз, додали і вказали значення. А, крім того, у нас є системний стовпчик, крайній термін. Ми його також використовуємо. І тут встановлюємо дати завершення, наші бажані дати завершення від зовнішніх сторін, від керівництва компанії, від замовників. Наші дедлайни. Наші дедлайни. Звичайно, дати завершення можуть бути е, і раніше, але ці дедлайни допоможуть нам бачити оці е, границі нашого проекту, за які ми не маємо е, е, переходити. Да? Тобто ці дати ми встановлюємо. А, може бути тільки один крайній термін, можете поставити багато крайніх термінів, все залежить від проекту, як, наскільки він має жорсткі обмеження по строках. Ем, дуже раджу це використовувати. Далі, у нас є ще зафіксований базовий початок, завершення, базова тривалість. Ем, я покажу, да, як тут зберігається базовий план. Навіщо? Для того, щоб, наприклад, керівництво має свій погляд на строки виконання стратегічних завдань нашого проекту. А от, е, так от, коли ми зберігаємо базовий план, коли ми визначаємося з термінами, от, таким чином о, ми встановлюємо перше наше, ну, не наше, бачення керівництва на строки реалізації проекту. Далі, за рахунок контролю відхилення, ми можемо дивитися, наскільки ми попадаємо чи не попадаємо в ті обмеження по часу, яке, яке дало нам керівництво. Для того, щоб нам встановити не тільки обмеження по часу, а й обмеження по бюджету, нам треба що зробити? Завдання, діаграма Ганта, аркуш ресурсів. Зверніть увагу, у мене тут бюджет компанії. До речі, я його вже взяв з корпоративного пулу. О, якщо у вас немає цього ресурсу, а ви хотіли би поставити бюджетні обмеження, я раджу все-таки зробити бюджетний ресурс, може бюджет, наш бюджет, тип витрати і, як ви бачите, назначення бюджету обов'язково, да, щоб ми його могли призначити. Далі, обов'язково у нас в використанні завдань має бути призначений цей бюджет і встановлені бюджетні витрати. Тобто ті бюджетні обмеження, які захотів, бачите, наш замовник або не замовник, більше керівництво, от, ми встановлюємо в бюджетні витрати. Крім цього, Хотів би показати вам дуже цікавий інструмент. Ви можете вставити стовпчик постійні, постійні витрати. Да? І тут в постійних витратах задати а, обмеження по стратегічних а, завданнях. Тобто е, ви в постійні витрати задаєте е, ті суми грошей, скільки, на думку керівництва, може коштувати там встановлення каркасу, встановлення фундаменту. Навіщо це потрібно? Далі при збереженні базового плану ці значення потрапляють в а, стовпчик базові витрати один. І далі ми порівнюємо а, ці базові витрати з нашими поточними. Тобто наше побажання від керівництва може також а, розповсюджуватися і на витрати. А, постійні витрати завели, записали базовий план, потім можете їх видалити, да, щоб вони вас вам не заважали. А, зберігання базового плану. Переходимо в проект, а, вказати базовий план, вказати базовий план. Це, я вважаю, обов'язкова річ для статуту проекту. Чому? Тому що для того, щоб е, далі рухатися, ми маємо зафіксувати перше бачення керівництва, щоб ми в подальшому, е, якщо і відхилялись по строках, по грошах, то керівництво вже бачило, е, чому це, на наскільки ми відхилилися, да, і шукало причину відхилення. Як нам задати базовий план? Правильно, вказуємо базовий план, да, вибираємо. Зверніть увагу, у мене зафіксовано базу, два базових плани. Поточний, він завжди у нас зберігається, і базовий план один. Чому базовий план один? У вас в процесі реалізації базового плану, е, вибачайте, проекту, базовий план буде, може і буде змінюватися. Це нормально. От, тому що е, змінюється проект, якісь ризики, з'являються нові побажання замовника. От, ми будемо робити перепланування, це звичайна річ. А от базовий план один у нас має бути зафіксовано. Це перше бачення керівництва. І далі ми будемо порівнювати, наскільки ми відхилилися від першої оцінки, від першого естимейту, базового плану один. А, вибираємо базовий план, зберігаємо і вибираємо базовий план один. Окей, зберігаємо. Далі. Після цього, як ми зберегли всі ці дані, вони автоматом переносяться в наш статут. А, звичайно, якщо у вас встановлені крайні терміни, то ці крайні терміни, всі завдання з крайніми термінами буде виведено. Якщо у вас встановлений бюджет проекту, то, відповідно, базовий, базовий бюджет проекту буде виведено.
Е, зверніть увагу, бюджет, базовий бюджет один. Ми працюємо з першим. Те саме стосується і оцієї нижньої таблиці. Да? Також базові, е, базовий план один для початку, завершення, тривалості, вартості тут буде виведено. От. Таким чином ми е, цю інформацію тут фіксуємо. Е, і далі ми не змінюємо е, вже базовий план один, працюємо з іншим проектом, це залишається як так, перша наша оцінка. А також ви можете описати тут, якщо у вас є якісь додаткові вимоги до бюджетування, виділення коштів, це ви також можете тут описати. Як тільки ви перевірили всю інформацію, все вам підходить, ідете в файл, друк, і, будь ласка, друкуєте статут проекту. Друкуєте, підписуєте, як там у вас заведено в компанії. Можете зробити експорт зразу в пі ді еф, от, і відправити керівництву там на погодження в пі ді еф форматі. Такий також інструмент існує. А як нам налаштувати, е, скопіювати цей звіт в ваш шаблон, про це я розповім в наступному блоці цього ж відео. Так от, де взяти цей звіт і як його е, гарно налаштувати? Ну, ви можете зробити самостійно, бачите, тут нічого складного немає, або піти більш е, легким шляхом, зайти на мій сайт oberemokii крапка ком, регламенти, шаблони документів, йдемо донизу, ось наш статут проекту, серверна версія. От, ось він. Так, е, реєструєтесь, скачуєте. Е, ви скачуєте, да, там е, оплачуєте, там буквально така е, маленька оплата для того, щоб якось <laughs> мотивувати мою роботу. От, е, скачуєте цей файл нуль нуль два, от, Carpet Ukrainian. От, і вже тут знаходиться а, цей звіт, е, знаходиться, знаходяться фільтри, я буду зараз про них розповідати. От, і їх треба буде потім перекопіювати. Е, цей файл е, скопіювали собі, да, зберегли. Далі заходимо на наш сервер. Бачите, я відразу показую, звідки беруться дані, реєстр запитів на проект. У мене тут вже є замовники, у мене тут вже є тип і таке інше. Нам треба перейти на параметри сервера. Угу. Далі, корпоративні настроєні поля. Перейшли.
І зверніть увагу, створити, якщо у вас цього немає, звичайно, замовник поле, тип, да, локація, бачите? А це все проекти, тобто поля типу текст для проектів. Це те, що я використовую в моєму звіті. Якщо у вас ще є додаткові якісь поля, якими ви описуєте ваші проекти, там основні ризики, таке інше, будь ласка, можете додати, але потім самостійно додавайте в, в звіт. Крім того, дуже раджу перевірити, чи є у вас таке поле, як стратегічна. Бачите, стратегічна. Стратегічне завдання, у вас, може, воно якось інакше називається. Це поле позначка, тип позначка, для завдань. Для завдань. Це обов'язково. Так от, перевірили, що всі ці поля є. Далі відкриваємо мій шаблон, да, мій проект. І е, тепер перевіряємо, чи е, підтягнулися всі е, поля, чи вони у нас тут використовуються. Тобто е, замовник, ось замовник, е, по замовченні, таблиця даних, от, е, інші поля, корпоративний, бачите, є замовник. Якщо у вас інакше називається поле, ставите галочку на інше поле. Да? Перевіряємо локація. Раз, локація. Є таке корпоративне, ось я його використовую. А, тип проекту є, використовую. Перевірили ці поля. Далі, що ще перевіряємо? Ідемо. Діаграма Ганта. Ну, можете отут зайти, відомості про проект, подивитися, чи всі у вас значення тут є, да, чи всі вони поля існують, підтягнулися чи не підтягнулися. Можете для шаблону якісь ще значення занести. Далі перевіряємо, чи є поле корпоративне для завдань. Можете відкрити два рази на поля і подивитися, стратегічне є чи нема. А можете отак зайти, бачите, два рази. Стратегічно. Е, має бути в дужках корпоративний, тобто що показує, що це корпоративне поле. Далі, що перевіряємо? Дивіться, е, ідемо подання, фільтр. У нас використовується два фільтри. Це крайній термін і стратегічні. Ідемо інші фільтри. І тут е, дивимося, ну, крайній термін, е, він простий, от редагувати, він використовує класичні системні поля, крайній термін і підсумкове завдання. Тут проблем не має бути. Стратегічні, Редагувати, дивимося, щоб у нас це поле стратегічне у нас тут присутнє було. Це корпоративне поле, зверніть увагу, корпоративне, от, воно було присутнє, а не було помилок. Далі, що робимо? Ідемо в файл, відомості, організатор, організатор. На відміну від локального проекту, де ми е, копіювали в Global M P T, тут називається глобальний корпоративний шаблон, про який я вже розповідав. Ми маємо сюди скопіювати наші фільтри, стратегічний і крайні терміни, і звіт, статут проекту. А коли він потрапляє в глобальний, ви можете собі тільки відкрити свій проект і тільки собі його а, закачати, якщо а, хочете тільки ви використовувати. Будь ласка, ну раз це статут, це такий загальний документ, то, звичайно, я вважаю, що це інструмент глобального шаблону. Перекопіювали туди. Далі закрили шаблон, відкрили свій проект. Ідемо, перевіряємо, чи є фільтри. От, е, так само відкрили, подивилися, фільтри є, є, поля підтягнулися, немає помилки, немає, чудово. Ідемо звіт, ідемо останні дані, статут, от, будь ласка, статут проекту. Ну, або останні дані, якщо е, не бачите, все, можете отак, да, інші звіти, раз, ось, статут проекту, налаштовані статут проекту. От, перевіряємо, чи всі дані вашого проекту підтягнулися. Якщо цієї інформації немає, перевіряємо, чи є встановлені крайні терміни, чи збережений базовий бюджет а, проекту. Можемо подивитися, де зберігається. Ось, відкриваємо, дивимося. Ага, це наш базовий бюджет а, проекту. Перевіряємо, чи у нас він е, існує, заповнений, працюємо з ним. От, е, ну, я, звичайно, для бюджетів раджу створити, знову-таки, на е, сервері, створити в ресурсах е, бюджет, наш бюджетний ресурс. От, я нагадаю, покажу. Все, він у мене створений, он бюджет, у мене два навіть бюджети. Да? Е, створити. Далі е, зайти в е, проект, відкрити аркуш ресурсів і сюди занести з корпоративного пулу. У мене є відео окремо, як заноситься, як створюються бюджетні ресурси корпоративного пулу, занести а, бюджет компанії, налаштувати чи бюджет організації, як у вас встановлено, і з ним працювати. А, дивіться, якщо ви хочете не тільки в свій проект, а взагалі в шаблони, то а, варто відкрити Відкрити шаблон і в шаблоні, відповідно, попрацювати з е, цими документами. От бачите, бюджет компанії, копіюєте. Е, от, ну, я видаляти не буду, додаєте. Він просто у мене вже доданий, я не буду. А, в шаблон додаєте е, звіт, в шаблон додаєте фільтри, в шаблон додаєте, перевіряєте, чи там бюджет є. І е, всі ваші нові проекти, які будуть створені з е, вашого сервера, вже будуть мати цей статут. Залишається тільки пройти, е, зробити налаштування корпоративні поля, дати початку, бюджети, зберегти базовий план, і у вас буде вже готовий статут на підпис керівництва. Як бачите, все доволі ефективно, доволі цікаво, так що використовуємо. Якщо будуть питання, задаємо. А на цьому все. Гарного дня і успішних проєктів. До зустрічі!